Мирна блакить неба, святкові свічки цвіту каштанів, урочисті акорди переможного маршу у виконанні духового оркестру та кришталеві краплини сліз на очах у ветеранів. 9 травня – День перемоги. Цьогорічне відзначення 9 травня традиційно розпочалося із ходи від міської ради до площі імені Красноштана. Трудові колективи міста вишикувались в колону, до неї долучились і герої сьогодення – воїни АТО. Уже стала традицією хода за участі безсмертного полку, коли рідні несуть портрети людей, які мали причетність до Другої світової війни та яких немає сьогодні з нами.
Це батько мого чоловіка, це мій свекор. Він загинув 23 квітня 1945 року у Німеччині при форсуванні річки Шпрее. Цей портрет зроблений із малесенької фотокарточки, яку росіянин зірвав із білета військового і прислав разом з аркушиком, ми й досі бережемо, написаним олівцем, як загинув наш батько. Мав вдома трьох дітей, мій чоловік був наймолодший. І ось ми тепер цю пам'ять бережемо. Це пам'ять синам, онукам, правнукам. І хочеться сказати, що якщо ми їх пам'ятаємо, то дасть Бог, будуть пам'ятати і надалі наші нащадки героїв. Все-таки вони герої, вони полягли за нас, за батьківщину.
Это портрет моего папы. Мой папа умер на 102-м году жизни, в том году. Он прошел всю войну, освобождал Киев и защищал Киев. Как говорится, вел немцев по Крещатику. В общем, люди того поколения, они не жалели своей жизни, они были патриотами. Так воспитывали и нас. А мы стараемся своих детей и внуков.
Анастасія разом із татом поряд з портретом дідуся несе і його нагороди.
Це дідові медалі. І ці всі нагородження не тільки і просто медалі, а навіть відзнаки і за труд.
Ми беремо участь в безсмертному полку кожен рік в місті Українці. Ми тут неподалеку проживаємо влітку. От, це моя дочка Анастасія, а це батько мій. Він фронтовик, звільняв Угорщину, Венгрію, Чехословакію, Германію. Ну, він, на жаль, не дожив ось до цих наших років. От, і наскільки я знаю, він мріяв пройти в такому полку безсмертному. Ну от ми з дочкою виконуємо його мрії, його бажання от, в цьому безсмертному полку.
Очолював колону велетенський жовто-блакитний стяг, який несла молодь міста.
На площі імені Красноштана проходила урочиста частина свята, в якій взяли участь представники влади, організацій та колективів міста. Кожен, хто бажав віддати данину тим, хто свою молодість, своє життя поклав заради мирного неба.
Нас осталось совсем мало. 1400 дней и ночей. Советский народ ковал победу, ковали в тылу, ковали на фронте, не жалея сил, энергии, молодости, юношества, детства. Дети войны стояли около станков на ящиках, ковали снаряды, ковали танки, которые не могли ни одна страна взять их.
Сьогодні ми вшановуємо всіх тих, завдяки кому ми здобули цю велику перемогу. Хотів би побажати вам всім чистого неба над головою, міцного здоров'я і миру. Миру після перемоги.
Не сомневаюсь, что так же, как сегодня солнце разогнало плотный утренний туман, так и время развеет тот мрак, которым пытаются окутать ваш беспримерный в истории человечества подвиг. Подвиг тех, кто сражался на фронтах, кто ковал победу в тылу, кто партизанил в оккупации. Всех, кто стоял насмерть во имя жизни. И сегодня тоже наши бойцы стоят насмерть во имя жизни. А наше дело, уважаемая громада, помнить, ценить и заботиться. И детей наших этому учить.
Уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, от имени участников АТО выражаем вам глубочайшую благодарность и преклоняемся перед вашим подвигом. И могу вас заверить, что мы этот подвиг понесем дальше и не посрамим ваше имя. Большое вам человеческое спасибо.
Традиційним цього дня є вшанування пам'яті загиблих солдат, аби віддати шану тим, хто завжди житиме в нашій пам'яті, покладанням квітів до обелісків. Букети живих весняних квітів з трепетом в душі та щемом в серці подарували ветеранам, яких сьогодні залишилось зовсім небагато.
Давай, Оксана, мне мало будет.
Спасибо, деды. Иди, дай, дай, вот, дедушка.
Обабіч площі розташувалась виставка рятувальної техніки, працювала польова кухня. А у фоє Палацу культури «Енергетик» розміщена тематична фотовиставка Сергія Літвінова. У самому Палаці культури для глядачів підготували концертну програму та уривки із відомої екранізації «В бой идут одни старики». Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал «Дніпро». 8 травня напередодні Дня перемоги відбувся мітинг «Реквієм» до Дня пам'яті та примирення вшанування подвигу українського народу у Другій світовій війні.
Сьогодні весь світ і наша Україна відмічає День пам'яті і День примирення. Справді, дуже багато часу сплинуло з тих днів. Друга світова, Велика Вітчизняна, Афганістан, антитерористична операція на сході України. Це сторінки історії. Ми мали перемогу, ми маємо втрати. Дуже шкода, що ці сторінки історії мають трагічні рядки.
Сегодня еще значимо тем наше мероприятие, что оно проходит в канун Великой Победы Великой Отечественной войны. Войны, в которой погибли миллионы людей, десятки тысяч, сотни тысяч украинских защитников полегло на фронтах. Это наши деды, прадеды, это отцы наших матерей. И война не заканчивается до тех пор, пока не будет похоронен последний солдат.
Ми то старше покоління, і ми завжди слухали історії всі Великої Вітчизняної війни і думали, ми такого не буде в нас. Тобто 70 років там не було війни. Ну, пройшов час, і наші вже чоловіки теж виконували свій обов'язок інтернаціональний, і теж багато хто не дочекалися матері, хто дружини своїх чоловіків і діти своїх батьків. Дуже болісно, що зараз уходять теж хлопці, які проходили інтернаціональний долг, і нас все прибавляється, прибавляється нас вдов. Ну, ви знаєте, наскільки така, як кажуть, і пам'ять, і гордость, да, що вони йшли туди, куди їх звали. Вони не ховалися ні за які спини.
По закінченню мітингу учасники понесли квіти та лампадки до пам'ятного знаку, що розташовується біля Палацу культури «Енергетик». Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал «Дніпро».
Нещодавно до Українки завітали юні фізики та математики для участі в 15-му Київському міжнародному фізико-математичному фестивалі.
За 15 років існування фестиваля участь приймали команди із 13 країн та держав, в тому числі Російська Федерація завжди представляє свою команду і сьогодні на фестивалі команда Мехмату Державного Московського університету буде присутня. Як завжди, традиційно до нас приїжджають наші друзі із Львову, із Харкову, із Вінниці, із Запоріжжя. Звичайно, представлені команди і міста Києва, наш навчальний заклад «Ліцей Лідер», наукова зміна, Русанівський ліцей.
На даний момент до нас завітало 13 команд, з яких 12 українських і одна з Російської Федерації.
Святкове відкриття заходу відбулось у дитячій школі мистецтв. Учасників привітав і міський голова Українки.
Від імені громади міста Українка вітаю розумову еліту країни. Знаєте, друзі, відверто кажучи, я перший раз на математичному фестивалі в житті. Мабуть, це теж весело, так само, як і музичний. А? Ну, у будь-якому випадку це дуже круто для нашої громади приймати такий захід. Я хотів би подякувати передусім керівництву, персонально директору ліцея за те, що прийняли рішення зробити це українці.
У ході урочистого відкриття гості та господарі дарували присутнім художні номери, аби зарядити позитивним настроєм учасників перед запеклою інтелектуальною боротьбою. Учасники фестивалю брали участь у математичній каруселі, олімпіаді із математики, розбирали задачі у ході письмової тематичної олімпіади.
Наша команда в цьому році приїхала вперше у складі 8 та 10 класів.
Скажіть, навіщо ви берете участь у таких заходах?
Тому що для нас це достатньо цікаво, для нашої команди. Наші учні нашої школи дуже зацікавлені у тому, щоб брати участь у змаганнях різних рівнів, у тому числі всеукраїнського і в даному випадку взагалі міжнародного.
А як ви готувались до нього?
Ну, взагалі, учасники нашої команди – це учасники, переможці та призери всеукраїнських олімпіад з математики і фізики, тому не дивно, що ми вважаємо себе підготовленими до неї.
Навіщо вам участь у цьому фестивалі?
Ну, это опыт, я просто в прошлом году тоже участвовала в этом, и здесь интересные конкурсы. Они немного отличаются от классических олимпиад, в которых я обычно участвую.
А скажи, зачем тебе это все? Тебе интересна эта наука? Зачем тебе это?
Да, мне это интересно, занимаюсь этим очень давно.
А как ты готовишься?
Я могу повторять просто какие-то формулы, которые мы учили в школе, или решать задачи.
Ти якось готувався до участі у фестивалі?
Так. Розв'язував інші задачі, ну, подібні задачі з минулих років.
Скажи, математика взагалі тобі цікава, фізика, математика?
Так. Інакше я б сюди не приїхав.
Чи плануєш ти своє майбутнє пов'язати з цією наукою?
Так, планую.
Ще точно не вирішив, але точно пов'яжу з математикою.
Фестиваль тривав протягом 4 днів. Організатори підготували для учасників насичену та цікаву програму.
Основна мета фестивалю – це формування української фізико-математичної еліти. І саме це ідея Києво-Печерського ліцею номер 171 «Лідер». Адже ми маємо дуже велику традицію вивчення, поглибленого вивчення математики, природничих наук. І, власне кажучи, маємо надію, що наш захід приверне увагу до України у всьому світі, що тут є потужні перспективні діти. Сама участь і зустріч щороку всіх шкіл, які не перше приймають участь, це вже певна перемога.
Даний фестиваль – це продовження співпраці з Київським політехнічним інститутом в рамках підписання меморандуму Українки з навчальним закладом. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.